Мої друзі! Сьогодні я вам хочу запропонувати дуже ефективний очищувач для нашого лиця. Перш за все, він бореться із старінням нашої шкіри. Він дуже ефективний, він ем, готовиться дуже легко і, звичайно, економний. Це простий наш яблучний уксус. Ви знаєте, що яблучний уксус володіє антибактеріальним, антивірусним, антигрибковим ефектом. Він бореться із нашими пігментними плямами, що робить більш світлішими і більш такими непомітними. Також він бореться із прищами, із вугрями і очищає нашу шкіру. Він допомагає нашій шкірі бути більш гарною і чистою. Як ми будемо робити цей очищувач? Ми беремо одну столову ложку яблучного уксусу, одна столова ложка яблучного уксусу і дві столових ложки води. Ви знаєте, що самим яблучним уксусом не можна протирати шкіру. Один до двох. Воно все перемішалося. Беремо тампон і протираємо. Легенько протираємо наше лице. Для того, щоб цей очищувач був, мав кращий запах, можна додати одну-дві краплі лимонного соку. Ми, звичайно, будемо дуже осторожними біля наших очей, щоб яблучний уксус не подразнив наші очі. Якщо так вийде, що він попаде в очі, ви швиденько йдете і промиєте чистою водою. Цим очищувачем для лиця, який дійсно дуже ефективний, і також не забуваємо про нашу шию. І, і завжди кожен, я протираю кожного вечора перед сном. Можна його використовувати як і зранку, так і ввечері. А потім ви цей, цей очищувач, що ви зробили, ви можете знайти любу баночку, як я зробила від крему. Крем закінчився, налила в цю баночку і, звичайно, я його кладу в холодильник. То зараз літо, дуже жарко, і можна протирати. Я протираю тільки ввечері, перед сном, але можна користуватися два рази на день, як і зранку протирати, так і ввечері. Я надіюся, що ви попробуєте цей очищувач для лиця і вам він дуже сподобається.